І когось я украду. І як тільки повернусь, я до когось здрасте. Ей. І як тільки повернусь, я до когось, до когось, я до когось доторкнусь, а доторкнуся на тобі поцілунок лоскотання. І так, тепер ще швидше, готові? Я іду, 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 і когось я украду. І як тільки повернусь, і як тільки повернусь, я до когось, до когось, я до когось, до ре, мі, фа, соль, доторкнусь, ага, добре, так. І ще швидше. Я іду, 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 і когось я украду. І як тільки повернусь, я до когось, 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 до торкнусь. А, молодець! Слухай, залізна людина. Я бачу, що вони досить такі уважні, але зараз ми всі маємо зайти всерединку, ось так, на пояс е, мотузку, тобто заходь, заходь всередину. І, і мотузка у нас на пояс, ось тут. Розтягуємося. Молодці, але давайте трошки вище, щоб наші малесенькі теж могли взяти участь. І так, задача дуже проста. Зараз буде грати музика, ми з вами йдемо по колу в той бік, в той. І як ми з вами танцюємо, але як тільки музика зупиняється, нам потрібно одразу вискочити з нашої мотузки, щоб ніхто не залишився. Хто залишиться, той у нас буде ким? Правильно, повільною сарделькою. Це дуже просто. І так. Ні-ні-ні, ми, ми дурками сьогодні не будемо, ми сьогодні хороші. І так, готові? Маестро готовий. Будь ласка, нам музику. І так, коло по колу. Танцюємо. Але не забуваємо торкатися нашого тіла. Ось так. Розтягуємо резиночку. І пам'ятаємо, що як тільки музика зупиниться, треба одразу з нашої мотузки, мотузки треба вистрибнути. Слухаємо дуже-дуже уважно. Музика! Так, ми стрибаємо, так, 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 скоріш, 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 стрибайте! Ей! А де повільна сарделька? Хто з'їв? Хто з'їв мою сардельку повільно? Ніхто? Добре, тоді давайте ще раз. Заходимо. Але тепер давайте е, нашу мотузку трошки підіймемо. От тепер вона вже точно на прекрасній е, розумній плоті має знаходитись. Ось так. Приготувалися. Тепер ми не просто йдемо, ми ще і стрибаємо. Високо, високо. Я за всіма стежу. І так, маестро, музику. Приготувалися.
Ladies and gentlemen, this is Mambo number five.
Слухаємо уважно. Чекаємо бій. Три, чотири. Стрибаємо! Похоже на якусь молоду секту, мені здається. І так, непогано.
One, two, three, four, five. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner.
Шикарно стрибаємо.
The boy said he wants some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week.
Клас! А тепер інший бік. Ось.
My state divas talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita.
Ми команда суперпопригунчиків.
And as I continue, you know they're getting sweeter.
Так, уважно стежимо, слухаємо музику!
So what can I do?
І так, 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 і хто? Хто у нас? А, залізна людина! Ти у нас тепер шикарна повільна сарделька. Дякую тобі. І так, а тепер ще важче, друзі мої, нам треба нашу мотузку повісити собі на шию, ось таким чином. Але вистрибувати з нашої мотузки ми будемо не через верх,
Давай підсунуть нижче. Нижче, нижче, давай. Давай так.
не через верх, а через низ, тобто її потрібно буде зняти з себе. Зрозуміло? І так, приготувалися, але тепер задача така. Ми повинні йти максимально тихо. Вмієте бути тихими? А непомітними вмієте бути? Ну зараз перевіримо. І так, ми...
А я буду слідкувати, так?
Добре, і так, маестро нам, будь ласка, музику, і ми дуже повільно йдемо. Ахі! Дай будь я пожартував. Так. Стежимо дуже уважно за нашим музикою. Непогано. Слухаємо музику максимально уважно. Є. Є. Так. Пам'ятайте, що треба себе мотузку зняти, а не просто через
I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot.
Приготувалися.
Everyone on me time, man. Too hot.
Здається, музика зупинилася! Ні, не зупинилася, я пожартував.
Just say my name, you know who I am. I'm too hot.
Так.
I'm bad about that money, breaking down.
Здається, вже зовсім, зовсім. Музика, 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 співаємо себе мотузку! Так, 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 хто ж буде? А! Глеб! Ти сьогодні не просто Глеб, ти сьогодні хліб, тере батон, тере сосиска. Дай, Петюню, вітаю тебе з цим почесним званням. Слухайте, друзі, хто хоче попити води?
Я!
А хто хоче дізнатися, як наливають воду в стакани справжні супергерої? Глеб, ти знаєш, як воду в стакан супергерої наливають? Не знаєш? А, слухайте, а можна нам стаканчик і бутилочку води? Будь ласка, потрібна ваша...
Я йду, лежи, лежи, лежи.
Але спочатку мені треба дізнатися, хто тут най-най-най сміливіший. Хто у нас сміливий? Ви сміливі, серйозно? Ну тоді давайте зараз буде сміливим Глеб, а потім ви вдвох. Добре? І так, де наш стакан?